Всім доброго дня. Іде відеофіксація події, яка відбулася сьогодні. Сьогодні до нашої робочої групи приєдналися мудрий, мужній та миролюбивий Львов. І ініціативна група складається із трьох чоловіків і двох жінок. Ми зараз формуємо алгоритм навколо такого простої прописної істини. Спочатку було слово, і слово було у Бога. Так ось розуміння, хто такий Бог, це благодаттю об'єднуючий гарант. Сьогодні рівно одна доба, як запроваджена миротворчу операцію «ДРУГ», це діловий рекрутинг українських гарантів. Тому в цьому, як я кажуть, тут що я зроблю? Я в описі цього відео дам перший європейський диктант цивілізаційного українотворення «Свій до свого із своїм». Я дам його текст. А ви розмірковуйте, хто з ким, коли, де, як. Тому, коли стоїть чітке завдання, то це завдання стоїть для мене особисто. Господь мене веде, я його ставлю сам для себе і виконую. Намагаюсь в сроки, але ж як виходить, як Господь допомагає руками праведників. Ну, ось сьогодні прийшов мій друг, треба було комп'ютер дистанційно маленький, ті буковки, циферки. Він там щось поклацав, поклацав, збільшив, щоб дистанційне робоче місце було у дружини. Але чаю попили, погомоніли, проговорили про світле майбутнє. Він в нашій казці колобок. Коли ви подивитесь список, там, чому я написав файл ND, наш дім, це скорочено. А потім іде 2012, 2012, 2012. Тому в цьому файлі я зробив посилання, і кожен вибирає там одне слово, а їх всього там 100. І сьогодні вітаю Юрко, я за тебе кажу, він в нашій казці колобок. Сьогодні я вам про нашу козацьку бувальщину повідаю і те, що ми зробили. Ми зробили закінчену, але якісну дію. Що в мене відбулося вчора? Вчора я зайшов в магазин канцтовари. І так мені до вподоби, треба було дати алгоритм світлофора. Ну, жовтий, червоний і зелений. Бо всі привикли там. Правила дорожнього руху знають, всі знають, що світлофори. Але що собою являється четвертий гетьманат України солідарних перспектив, це незрозуміло, тому треба було дати візуалізацію. Я купив на 109 гривень, це 4 таких кольорових таких, ну, блокнотика по 96, по-моєму, сторінок, вони різних кольорів. Прийшов додому, кажу: дружина, вибирай, який кольор люди? Люди — це червоний, а далі я не пам'ятаю. І так, люди, сценарій, ресурсне забезпечення, сроки. Ось отакий вимір, там 4 різних кольори. Ми запровадили четвертий гетьманат України солідарних перспектив. Але то буде текст. В цьому контексті я зараз роблю наголос. Я почав сьогодні з простих речей. Мій друг, його позивний Колобок, в нашій казці про Колобка, Солом'я, Бичка, Сірого Вовка та Ясне Сонечко. Він колись, зараз я згадаю, це було в той день знаковий і ключовий для неньки України, для всього людства, коли в Золотоверхому соборі лунали 40 разів дзвони і початок судного дня. От цей день Юрко сказав: так, я готовий до перемоги, 100 гривень в місяць. Він тоді мав пенсію, він там пенсія в нього зараз чи 3,5 тисячі, тоді і працював гарно. Каже, я готовий 100 гривень, зараз він без роботи. І потім він 5 місяців поплатив, потім каже: Володя, я роботи лишився. Ну це ж людина з особливими потребами. І я кажу, ну добре. Думаю, як же ж йому обґрунтувати цих 500 гривень? Ну, і якраз так вийшло, що треба було зробити закінчену дію. Я кажу: друже, ось бачиш квитанцію, бач оці книжечки. Це твоя інвестиція в світле майбутнє долі неньки України. І він вибрав одне слово із наших 100. Він прийде по моєму проханню на наше засідання. Назву засідання, отам перечитаєте. Це не коментарі, це в описі буде. Значить, і таких буде 100 чоловік, а може більше. Як Господь дасть. Так ось, він вибрав одне слово. Я кажу: друже, я тебе знаю більше 25 років. Ну-ка давай, мені це слово не до вподоби. Він вибирає друге слово.
Ну, він витягує як карти, знаєте, витягує всліпу. І ці два слова, ну, я, в принципі, я кажу, у нього є дружина, говорить, ну ладно, за тебе і за дружину. Але ж я подивився на це з другої сторони. Уявимо собі, що Юрко не знає ту другу людину. І друга людина вибрала одно із цих двох слів. Я кажу, Юрко, ось з цією людиною ти йдеш на захід. Оці два слова ти вибрав. І ти йдеш, бо ми робимо одну справу для одного українського народу, а не кожен свою. Ну і тоді розберемось, хто є хто. І так, я підвів це до того, що в християнській моралі є такий вислів, де двоє-троє в ім'я моє, там завжди і я є. А коли мова йдеться, що патріоти України солідарних перспектив творять все саме найкраще і найцінніше бережуть життя, ну, у всякий спосіб, допомагають воякам справедливості, які на різних фронтах, то логічно треба показувати, хто йде на першій лінії зіткнення. Але це відповідальні люди. Ну, в даному випадку, коли Київський переможний фронт був об'явлений в Київраді, коли я, може, перескакую з теми на тему, але ж я підведу зараз до логічного кінця. Це підготовка і проведення заходу, вже йде процес. У яким шляхом ми його проведемо, залежить і від всіх, і від кожного. Ну, а в підсумку я дуже радий, що сьогоднішній на Божій ниві, сьогоднішня така плідна була взаємодія з іншими. Я дуже радий, що покроково ми йдемо до перемоги, гуртуючи Україну разом, боронячи Україну разом на всіх фронтах. Ну і те, що сьогодні закінчена дія, внесок мого друга Колобка 500 гривень, він оформляється сьогодні таким чином. Це 300 гривень на особистому рахунку буде мого друга, а 200 на почин. Це 200, це мова йдеться про те, що людина здатна зараз що завгодно зробити заради миру. Але це 200 на утримання інформаційної системи «Душа». Людина буде в наших додатках голосувати від 2 до 20 гривень. І це якби предоплата.
Оцих 200 гривень взамін йому дуже давно дав 10 кроків до істини. Оце прив'язка до матеріальної частини інтелектуального продукту. Я дарую 10 кроків до істини патріоту України солідарних перспектив, а взамін людина кладе на свій аккаунт 300 гривень і 200 на почин. Якби готуємо приватну інформаційну систему «Душа» і готуємо взаємодію в вигляді столичного ділового партнерства, державного ділового партнерства, ну і національно-приватного партнерства. Отак був з вами я, Еней Милосердний, кінець зв'язку. Будьте здорові!